Якщо ви думаєте, що це оксамитові скриньки, то ви помиляєтеся. Це у нас ідуть складні в оксамитових окладах, е, які можна використати як на вінчання, е, як для освячення будинку можна їх використати. Для вінчання є спеціальні, е, вони витягуються спеціально ці іконочки, щоб можна було е, благословити молодих і вставити назад, зберігати вдома на полиці чи <clears throat> на комоді. Є в трьох кольорах: червоний, синій. Покажу вам, бачите, які вони гарні. Це літографія, до речі, дуже якісна літографія тут використана. Е, Сама рамочка вона пластикова в колір золота. І є ще ось в такому бордовому кольорі, теж дуже шикарний. Складень е, Казанської Богородиці і Спасителя.